Цьогоріч, аби зустріти Новий рік у модному образі, жінкам не обов'язково підлаштовуватися під конкретні стилі макіяжу. Кожна може обрати той, який пасуватиме їй найбільше. Адже світові дизайнери виявилися більш ніж лояльними, обравши кілька різних варіантів модного макіяжу. Деякі ідеї виявилися навіть суперечливими. Одні модні гуру пропонують пастельні кольори та натуральність обличчя, інші закликають користуватися яскравою косметикою. Дизайнер стилю та образу, голова громадської організації «Фундація іміджмейкерів» Віталія Дзядевич каже, основних тенденцій притримуватися цілком досить, аби зустріти феєричне свято у модному образі.
Год змеи несет нам очень разнообразие красок, да, то есть это и зеленый в моде, желтый, и также остается черный, серый. Актуальный остается smoky eyes, то, что было, в принципе, и в прошлом году на Новый год, но это все можно дополнять различными яркими оттенками, это можно добавлять блеском для глаз, это можно использовать стразы различных конфигураций, различных цветов.
Також Віталія наголошує, у наступному році актуальний beauty clean – акцент на природну красу. Головне – злегка підкреслити власну вроду. Якщо жінкам не подобаються подібні тенденції, варто придивитися до пропозицій інших модних дизайнерів. Яскраві контрастні кольори допоможуть сяяти у новорічну ніч будь-якій жінці.
Золотую серединку, вот, когда глаза выделены средние, да, то есть и подводка, и тушь, все присутствует, пастельная гамма теней, может быть и цветная, но это все очень как бы нежно, размыто, и акцент на губы делается минимальный.
Отож, основні тенденції: макіяж може бути контрастним із вкрапленням сріблястого чи золотистого кольорів. Колір шкіри цього сезону має бути максимально природним. А якщо виділяєте яскравою помадою вуста, приділіть менше уваги очам. І не забувайте, якщо на вас розкішна сукня з багатьма деталями і створена для того, аби привертати увагу, то макіяж повинен лише підкреслити цілісність вашого новорічного образу.